Паска, кілька видів м'яса і сиру, масло, яйця та хрін. Класичний набір великоднього кошика. За 2 тижні до свята ціни на ці продукти помітно зростають. Разом з ними і попит. Тож скільки цього року доведеться викласти прикарпатцям за пасхальну корзину, підрахували наші журналісти.
Від майже 40 до понад трьох сотень гривень. Цьогорічні ціни на великодні паски. Асортимент на ярмарку чималий. Можна придбати як декоровану, так і традиційну.
Наші пасочки – це є домашня випічка, вони є здобні, вони є на натуральних продуктах. Ось така пасочка гарна у нас 450 грамова 140 гривень. Це все квіточки зроблені студентами, зроблені ручної роботи. І ось такі пасочки по 60 гривень, 150 грамові.
Освячення кошика неможливе без м'ясних виробів.
Найменша ціна є меленої ковбаски 375 і найбільша рублена ковбаска 425 гривень. Вартість ось такої на вишневих гілочках, вартість колечка 270 гривень. Що доцільно, вона не збільшилася на дуже високу ціну. Шиночок важить 500-450 гривень за шматочок ось такий.
Обов'язкові також і молочні продукти.
Це наше домашнє виробництво, наша давна традиція. Ось такі гуцульські коники, які виготовляють їх і ставлять кошик святити на Пасху. Звичайно, наша гуцульська – це є ось такий класичний буц, може бути солений, твердий, може бути копчений або такий свіжий. Ми даємо доступну ціну людям 300 гривень кілограм ось такого будза. Вурда є ще, яка теж може солодка, можна ставити в кошика. Масло можна ставити теж в кошика. Вурда теж 300 гривень, масло 400 гривень кілограм.
Ще один елемент великоднього кошика – свічка. Вони також на будь-який гаманець. Ось ці, до прикладу, з погоні.
З натурального воску, так само натуральні краски такі, що не дітям не шкодять. По 200, по 250 гривень продаємо. Є, що як людина не має можливості, там може собі в коробочку, в скриньку кинути, взяти за донат просто. Маленькі по 60 гривень, сердечка теж по 60 гривень.
А якщо треба й сам кошик, то ціни залежать від розміру та декору.
Якщо кошик сам по собі недорогий, тоненький і вартість його невисока, то такий кошечок буде коштувати 600 гривень з оздобленням. А якщо вартість кошика уже сама по собі потягнула значну суму, і крім того дорогі йдуть добавочки до нього, то воно буде дорожче, ну 1200 такий. Найдорожчий кошечок у нас 1800. От в цьому році дуже популярними є отака форма кошика, коли вони такі квадратні.
Барвінок обійдеться у 20 гривень за пучок, а хрін від 10 і вище. По зелень на ярмарок прийшов пан Андрій, а ще прицінитися.
Ціни, не дай Бог. При нинішніх наших Ну, самі розумієте, що можу сказати? При нинішніх цінах, при нинішніх наших бідності. Але йдеш, бо все рівно мусиш традицію підтримати, піти до церкви, посвятити, чи воно треба, чи не треба. Якщо не економити, то завтрашнього дня може не бути.
Прикарпатці кажуть, традиції важливі, тому заощаджують помірковано.
У нас бабуся в селі, частина продуктів в неї буде домашніх. А ну так, ми вже скупились десь на 1000 гривень. Практично тут нічого немає, але шинки, кусочок там якогось сира одного, другого. Ну, якби не дуже економиться, тому що таке свято раз на рік, приємно його святкувати, тому не шкодується.
За підрахунками експертів, цьогоріч зібрати великодній кошик порівняно з минулим роком стало дорожче на понад 20%.